Секрети для дівчаток. Як знайти друзів? У тебе, напевно, є подружки або друзі-хлопчики. Хтось із них тобі подобається більше, а хтось менше. І з Дашею дуже хочеться дружити, а на Ларису зараз і очі твої не хочуть дивитися. Можна гратися, звичайно, й на самоті, та все одно потім захочеться з кимось поділитися своїми переживаннями. І навіть якщо поруч є мама, тато, бабуся чи молодший брат, то виникає бажання мати подругу чи друга передусім серед однолітків. І як же хочеться вимовляти з гордістю «це моя краща подруга». А що це означає бути кращою подругою? Яка вона краща? Звичайно, це дівчинка, якій ти довіриш свій найбільший секрет, не боячись, що вона розголосить його всьому дворові чи класові, яка виручить тебе у скрутну хвилину, поділиться своїм бутербродом. Тільки іноді буває так, що в тієї дівчинки, з якою ти так хотіла б подружитися, вже є подруга чи навіть дві, а на тебе вона не звертає жодної уваги. Що ж робити? Чому ця Карина, яка весь час шепочеться з Настею, на тебе дивиться, мов на стінку? Запам'ятай, будь ласка, якщо комусь цікаво без тебе, то це зовсім не означає, що ти не цікава людина і тому не зможеш знайти собі друзів. Найлегше заприятелювати з тією людиною, з якою в тебе є спільні інтереси. Дізнайся, чим дівчинка, з якою ти хочеш подружитися, цікавиться. Чи її цікавлять ляльки і нове вбрання, чи вона любить розгадувати кросворди і дивитися мультики. Подивися, що у вас спільне. Розкажи, про що ти читала або ж бачила щось таке, що могло б цю дівчинку зацікавити. Вона зрозуміє, що для тебе це також важливо, і ваші інтереси, виявляється, багато в чому збігаються. А отже, є що обговорити. Проте не забувай, що не можна жити лише чужими інтересами. Спробуй зацікавити приятелів своїми захопленнями. Не треба запобігати перед тією дівчинкою, з якою ти хочеш подружитися. І вже в жодному разі не треба догоджати. Справжня дружба не купується ні за пиріжки, ні за фантики, ні за списування домашнього завдання.
Дружити добре не лише тоді, коли у вас є спільні інтереси, а й тоді, коли кожен із вас не такий, як другий. Наприклад, тобі з Оленкою цікаво тому, що вона весь час придумує якісь нові ігри, а їй із тобою, тому що ти дуже гарно малюєш і їй подобається розглядати твої малюнки. Озирнися навкруги. Крім Катерини, є ще й Віта, яка, можливо, хоче подружитися з тобою. Проте ти не звертаєш на неї уваги. А раптом вона виявиться набагато цікавішою, ніж Карина. І ти їй подобаєшся такою, яка ти є, навіть якщо не пригощаєш весь час цукерками і не поспішаєш виконати все, про що вона попросить. А ти ж навіть не стараєшся їй сподобатися. Отже, в тобі стільки ж цікавого, скільки й в інших. Подумай, що ж інших у тобі не влаштовує. Іноді з тобою не хочуть дружити не тому, що ти погана, а просто через те, що не даєш списувати, наприклад, чи тому, що тобі заздрять. Ти розумієш, що списувати недобре, та чудово знаєш і те, що коли ти не даси списати, то можеш стати для всіх ворогом номер один. Мабуть, щоб не сваритися, доведеться поступитися, нічого не поробиш. Але при нагоді поясни подрузі той урок, який вона в тебе списала. Якщо ти постійно все робитимеш за когось, то інші до цього можуть просто звикнути і охоче сядуть тобі на шию. А ось заздрощі – це те, з чим тобі доведеться зустрічатися ще не раз. У тебе є чудова ручка, якої більше ні в кого немає. Чи дівчатка заздрять тому, що на тобі такі гарненькі туфлі? Стався до цього спокійно. І водночас подумай, якщо тебе приймають до компанії тільки тому, що ти чимось весь час ділишся, чи постійно даєш списувати, то чи ж потрібна тоді тобі така компанія? І ще, подивися на себе збоку, яка ти? Не може ж бути, щоб із такою чудовою дівчинкою, як ти, ніхто не хотів дружити.